Перед вами дерев'яний брусочок і листок паперу. Скажіть, будь ласка, чим вони схожі? Так, схожі за формою, вони прямокутні. Що допомогло вам дізнатися про це? Звісно, очі. А що скажуть руки? Так, брусочок і папір гладенькі. Які чоловічки живуть в папері і дереві? Правильно, тверді чоловічки. Значить, дерево і папір однаково міцні? Ні, дерево міцніше, а папір можна розірвати. Чому ж у них різна міцність? Так, дерево товсте, а папір тонкий. Ви майже правильно відповіли на запитання. Чоловічки паперу пошикувалися лише у кілька рядів, а чоловічки дерева утворюють дуже багато рядів. Але справа не лише в цьому. Чоловічки дерева дружать усі до одного, а чоловічки паперу збираються в групи. І хоча вони стоять усі поруч, але групи паперових чоловічків дружити один з одним не хочуть. Ось погляньте, я побудувала схеми моделі дерева і паперу. Бачите, які зв'язки між групами чоловічків паперу? Вони дуже слабкі. Але ж папір буває різний. Погляньте, перед вами різні сорти паперу. Знайдіть найтонший лист паперу. Що ви можете про нього сказати? Так, цей папір тонкий, тому що мало рядів чоловічків. Він прозорий, через нього все видно, він легко мнеться і рветься. А тепер візьміть товстіший папір. Що ви про нього можете сказати? Так, він також тонкий, але товстіший. Він мнеться і рветься, але не прозорий. Через цей папір видно щось? Так, видно світло. А тепер візьміть картон. Картон – це також папір? Так, звісно, але товстий. Картон не мнеться. Його можна зігнути або скрутити в трубочку. Через картон нічого не видно, навіть світло. Чому в картону такі властивості?
Правильно, тому що чоловічків багато, вони побудували багато рядів. Який папір міцніший? Правильно, товстий. То який можна зробити висновок? Товстий папір міцніший за тонкий і не пропускає світла. Давайте пограємося корабликами. Погляньте, що сталося з паперовим корабликом. Так, він намок і розвалився, а картонний ще плаває. Папір намок, тобто ввібрав у себе воду. Погляньте на схему. Вода пройшла крізь чоловічків паперу. А чи може вона пройти крізь чоловічки дерева? Ні, не може. Отже, папір добре вбирає воду, а дерево погано. То про що ж ми сьогодні з вами дізналися? Так, про папір і як він вбирає воду. Що папір буває прозорий, він змінюється, в ньому живуть тверді чоловічки. А якщо ми захочемо погратися корабликами, то які краще взяти? Правильно, дерев'яні, вони не промокають. Але як нам бути, якщо дерев'яних корабликів у нас немає, але є багато паперових? Так, потрібно взяти кораблики з картону, вони не одразу намокають і ними можна встигнути погратися.